Ви на каналі Гриби Монети. І так, стою на трасі, пробую продати опеньки. Отакі опенючки, трохи великі, по 150, дрібніші були по 200, 5 літрів, 5-літрове відерко, таке 300. Ось такі дрібненькі опеньки. Ось такі продавалися по 200 гривень. Тут ще є. Таких більших трохи збирав. Гриби по 350 за кілограм. Маю групу підтримки. От бігають. У нас зранку дуже був туман в лісі. Вийшов ще вночі, трохи блудив. Туман, дуже тяжко ходити. Можна дуже легко заблудитися. Отак у нас зараз в лісі. Це Червоне, Львівська область.